Вітаю в ефірі наш проект про страхування. Сьогодні у нас дванадцятий випуск.
Вітаю, так, сьогодні говоримо про Ем Те Ес Бе У.
Саме так. Моторне транспортне страхове бюро України. Знаєте, часто чуємо цю назву, чи замислювалися ми, як Ем Те Ес Бе У пов'язане, наприклад, з ситуацією, коли винуватець Де Те Пе не має автоцивілки?
Або його страхова компанія має проблеми з виконанням зобов'язань. Саме про це сьогодні і поговоримо. Що таке Ем Те Ес Бе У і як діяти, щоб отримати гарантовану виплату, якщо вже так сталося.
Справді, Ем Те Ес Бе У часто сприймається як щось бюрократичне.
Але насправді його роль дуже практична. Це, по суті, колективний гарант для всіх водіїв. Можна уявити Ем Те Ес Бе У як такий собі великий гарантійний фонд, який формують самі страховики, що продають автоцивілку. Це не державні гроші. Тобто це внутрішні механізми ринку, створені для захисту клієнтів у найскладніших ситуаціях, коли звичайна процедура не спрацьовує.
Ага, тобто це внутрішні механізми ринку. А які основні ситуації, коли треба звертатися саме до Ем Те Ес Бе У?
Таких ситуацій дві. Перша і найпоширеніша – це коли у винуватця Де Те Пе просто немає дійсного поліса автоцивілки. Сюди ж відносяться випадки, коли шкода завдана машиною, яку не вдалося встановити, наприклад, втік з місця Де Те Пе, або якщо авто було викрадене.
Зрозуміло, тобто потерпілий не залишається сам на сам зі збитками.
Ні, для цього існує цей гарантійний фонд. Другий ключовий випадок – це коли страхова компанія винуватця Де Те Пе не може виконати свої фінансові зобов'язання. Наприклад, компанія припиняє діяльність і не встигає чи не може розрахуватися за страховими випадками. Тоді Ем Те Ес Бе У, так би мовити, підставляє плече. В цьому випадку порядок дій потерпілої особи буде відрізнятися від звичайного, і тут варто слідкувати з оголошеннями на сайті Ем Те Ес Бе У.
Але ж з дві тисячі двадцять п'ятого року діє так зване обов'язкове пряме врегулювання. Це ж змінює правила гри.
Дуже суттєво змінює і спрощує життя потерпілим. У більшості випадків, коли сталося Де Те Пе між двома застрахованими учасниками і пошкоджені тільки машини, потерпілий може звертатись не до страхової винуватця, а до своєї страхової компанії, де купував автоцивілку.
Тобто не треба бігати за чужою страховою?
Саме так. Твоя страхова врегульовує страховий випадок, а потім вже сама розбирається зі страховою компанією винуватця. Це значно швидше і простіше для людини. Отже, якщо Де Те Пе після початку дві тисячі двадцять п'ятого року, свіжі поліси, постраждало лише залізо, йдемо до свого страховика. В інших випадках до страховика винуватця або до Ем Те Ес Бе У. Точно.
Ну, і от коли доводиться звертатися саме до Ем Те Ес Бе У, що найважливіше?
Дуже важливо пам'ятати про строки.
Їх пропускати не можна. Є три дедлайни. По-перше, повідомити М Т С Б У про Д Т П не пізніше трьох робочих днів після події.
Три робочі дні на повідомлення.
По-друге, надати машину для огляду. На це дається десять робочих днів з моменту повідомлення про Д Т П.
Десять робочих днів, зрозуміло.
І третє – подати саму заяву на виплату до М Т С Б У. Тут терміни довші – один рік з дати Д Т П, якщо пошкоджене майно – автомобіль, і три роки, якщо була шкода життю чи здоров'ю. Дотримання цих термінів – головна умова для отримання виплати від бюро.
Зрозуміло, головне не зволікати на перших етапах. Але ж М Т С Б У – це не тільки про виплати. Бюро ще й виявляється досить потужним цифровим помічником для водіїв. Давайте пройдемося по сервісах, які є на їхньому сайті ем те ес бе у крапка ю а.
Так, і перший, мабуть, найочевидніший – це перевірка чинності поліса автоцивілки. Це займає буквально півхвилини. Просто вводиш номер машини або номер бланка поліса, і система одразу показує, чи діє страховка на цю дату.
Це ж надзвичайно зручно і свій поліс перевірити, і на місці Д Т П одразу перевірити іншого учасника.
Точно, не треба вірити на слово. Ще на сайті є цілий розділ з інформацією про страховиків, які є членами М Т С Б У. Там можна подивитися статистику їхньої роботи, як швидко платять, скільки скарг. Це допомагає зробити більш інформований вибір перед покупкою поліса. Також, якщо у компанії виникають фінансові трудності, ця інформація оперативно з'являється на сайті.
Це добре, такий собі індикатор е, надійності. Ще згадували про електронний європротокол?
Ага, це можливість оформити дрібне Д Т П без поліції, якщо всі згодні, ніхто не постраждав, обидва тверезі тощо. Але в смартфоні все оформлюється онлайн через систему М Т С Б У без паперів.
Звучить сучасно. А якщо довелося звертатися за виплатою, теж є онлайн-інструменти?
Є. Називається кабінет потерпілого. Там можна подати необхідні документи для виплати онлайн, завантажити скани, оформити заяву, не треба їздити з паперами. Крім того, в цьому ж кабінеті можна відстежувати статус своєї справи, коли документи прийняли, коли призначили експертизу, коли очікувати виплату. Це додає прозорості.
Це важливо. А ще є цікава можливість зробити запит про історію Д Т П для конкретного авто.
Так, це отримати страхову історію машини. У базі М Т С Б У зберігається інформація про Д Т П, за якими були страхові виплати. Можна отримати таку довідку. Це корисно при купівлі вживаного авто, щоб перевірити, чи не була машина в серйозних аваріях.
Ну так, це додає прозорості. І, здається, М Т С Б У ще й займається роз'яснювальною роботою.
Так, на сайті є багато корисної інформації, статті, Відповіді на часті запитання про автоцивілку. А гаряча лінія – це можливість отримати консультацію телефоном, якщо щось незрозуміло або виникла складна ситуація. Це такий собі канал підтримки водіїв.
Отже, Ем Те Ес Бе У – це не просто якась там структура.
Так, це функція останньої надії. Реальна гарантія на випадок серйозних проблем, коли винуватець без поліса або його страхова не платить. А з іншого боку, це вже цілий набір цифрових сервісів, які реально корисні кожному водію майже кожного дня. Перевірити поліс, обрати страхову, оформити європротокол.
І головний висновок, мені здається, щоб ця система працювала ефективно, треба знати правила гри, пам'ятати про строки, розуміти процедуру, користуватися доступними сервісами.
Тобто бути обізнаним водієм, знати алгоритм дій і не зволікати, особливо в перші дні після Д Т П. Цифрові інструменти – це допомога, яку варто використовувати. Система створена страховиками для захисту клієнтів, але її можливостями треба вміти скористатися. Сподіваюсь, ми трохи прояснили сьогодні, як це працює.
Думаю, так, розклали основні моменти. А на завершення, знаєте, яка думка виникла? Ми бачимо, як Ем Те Ес Бе У цифровізується, адаптується. Цікаво, а як ця структура реагуватиме на майбутні виклики, наприклад, на масове поширення безпілотних авто або на ризики кіберсекурності?
Так, це вже тема для майбутніх розмов. А на сьогодні, мабуть, все. Це був дванадцятий випуск проекту про страхування.
Дякуємо, що були з нами.